Вітаю! Як я вже говорив у попередніх відео, я йду по черзі. ей ді сі, спорядження першого рівня, другого рівня, третього рівня, а потім спорядження для конкретного завдання. Сьогодні відео присвячено моєму спорядженню першого рівня, або тому, що також називають бойовим чи тактичним поясом з усім необхідним спорядженням. Пояси бувають різні. Так, йдуть роки і все змінюється, але зараз не буду вдаватися в подробиці. Я розповім конкретно про те, що я використовую. Я користуюсь цим поясом вже близько п'яти-шести місяців. У мене пояс Blue Alpha Gear, раніше в мене був пояс ейч сі джі ай, ви можете побачити підсумки від нього тут. Вони мені дуже подобаються, але я хотів би щось трохи інше. Це зовнішній ремінь, який носиться разом з внутрішнім ременем. Мій звичайний ремінь на липучці. Він проходить через петлі для ременя і його можна носити самим по собі. В цьому немає застібки, лише липучка з задньої сторони. Як ви можете бачити, є і трохи липучки спереду. Отож, якщо його необхідно відрегулювати, він буде триматися. Як я вже сказав, ви можете одягнути його і носити як звичайний ремінь. Але на задній частині цього ременя теж є липучка, тож він кріпиться до мого ременя і мені це дуже подобається. Цей ремень дуже легко зняти і надіти. Наприклад, коли він вам не потрібен, ви можете просто розстібнути пряжка Кобра. Мені подобається ця пряжка, тому що вона дуже легко і швидко знімається. Внутрішній ремінь має ширину приблизно три і вісім сантиметри, а зовнішній чотири і чотири, тобто трохи більше. Але липучка на зворотньому боці цього ременя має три і вісім сантиметри, тож вони ідеально поєднуються. Круто те, що у цього ременя є система молі, яку ви можете бачити. У нього є дві смужки молі. Трішки складно все помістити, але цілком можливо. Те, що ви бачите зараз, це те, що я ношу на своєму ремені. У мене є два відділи для автоматних магазинів та два відділи для магазину під пістолет. Зазвичай також я ношу багатофункціональний інструмент і підсумок Maxpedition, а потім кабура. Кобура для ем дев'ять швидко від'єднується. Дозвольте спробую це зробити. Здається, це система к'ю ел ес. В принципі, мені подобається.
За потреби я можу відкріпити її та поставити у тактичну сумку на стегно. Мені не подобається це робити, бо не люблю такі сумки, але я знаю, що є люди, для кого це зручно. Далі, як я вже казав, сумка Maxpedition. Мені вона дуже подобається. Чесно кажучи, я насправді не використовую її за призначенням, як от е, люди переважно зберігають там магазини чи щось таке. Я кладу туди свій прилад нічного бачення або пляшку води, або якісь карти чи щось необхідне для конкретного завдання. Можна зберігати тут сигарети чи будь-що, що вам потрібно в конкретний момент. Іноді я кладу сюди речі, необхідні для завдання. Як бачите, ідеально поміщається і легко дістати. Підсумки для магазинів S S G I Taco я обожнюю. Якщо у вас їх немає, рекомендую придбати. Тут ще багато різних речей. Ось тут в мене, наприклад, ніж Brose, який ось так от е, витаскується. Тож на поясі можна носити будь-що утилітарне. Я не часто ним користуюся, але мені подобається, що до нього є швидкий доступ. Ви можете просто витягнути його прямо зараз з пояса, використати за потреби без проблем. Загалом, як я вже сказав, плюси цього пояса в тому, що він зручний, надійний і у мене не було жодних скарг на нього. Можливо, він зараз трохи провисає, але це просто через вагу, яку він тримає. Мабуть, все ж таки єдиний мінус, який я помітив, це липучка. Мені дуже подобається, що він на липучці, але, як ви можете побачити на цьому ремені, він починає трохи зношуватися, а я користуюсь ним всього близько п'яти місяців. Не знаю, скільки він мені ще прослужить, але знову ж таки це якісне спорядження, просто з часом його доведеться оновити. Якщо часто ним користуватися, майже як я, бачите, який він вже пошарпаний, тож з часом доведеться купити новий. Отож, липучка – це єдине, про що я турбуюсь. Але буде видно. Я все ще користуюсь цим ременем і вирішив вам зняти про нього відео. Якщо вам сподобалось, можете купити собі такий самий на сайті Blue Alpha Gear. Гадаю, це все. Відео про ей ді сі ми вже переклали та виклали на нашому каналі, обов'язково подивіться його. Сьогодні ми розглянули обладнання першого рівня, далі будуть відео про обладнання другого та третього та спеціальне обладнання для конкретного завдання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступні випуски.